Привіт! З вами Аня Кет Кафе, і сьогодні я вас познайомлю з усіма нашими пухнастиками, тому не перемикайтесь. Розпочну я розповідати з нашого самого головного котика Митрофана. Митрофан. Ми, він, до речі, один з перших шести котиків, який з'явився у нас в родині, і брали ми його дорослим з міні-притулку Сабалдашино, це в Черкаській області, Руська Поляна. І в нас, до речі, була одна з головних умов – це щоб котики були дорослі, тому що, ну, насправді малючків частіше беруть у родини, а дорослих котиків ні. Але подивіться, який він красунчик. Наша зіронька, да? Такий хороший хлопчинка. До речі, місюлька прийшла. І нас часто ще питають, чому Митрофан головний. Ну, чесно кажучи, знаєте, в котячому прайді вони самостійно вирішують, хто буде головний. По чому ми це розуміємо? Ну, саме перше, що коли ми навіть годуємо, ну, взагалі в прайді вожак тримається трошки осторонь. Митрофан ніколи перший не біжить е, їсти, <laughs> чекає, чекає, поки е, всі е, поїдять, і потім е, вже підходить за своєю порцією смаколиків. А до нас зараз наближається Афоня. Афоня. Афоня, друг Митрофана. Ми його теж взяли з притулку Сабалдашину, теж дорослим. Він, до речі, має таку незвичну зовнішність, така видовжена мордочка, дуже схожий чимось на породу орієнтал. Ну, зрозуміло, що він не чистокровний, але в нього є такі особливості, він так само голосно нявчить, розмовляє, бігає, стрибає, такий довгенький. Ну, я думаю, якби він жив в якійсь е, дикій е, природі, не вдома, то він би гарно полював би на мишей, пташечок. Хто знає, да, Афонь? Афоні, до речі, зараз одинадцять років, буде дванадцять в цьому році. Красунчик. Так, ще в нашу компанію тут приєдналася Сільва. Сільва зараз, на даний момент, найстарша киця в Кет-кафе, і їй в цьому році буде п'ятнадцять років. Вона теж була взята з міні-притулку, да? Ой, ти моя така красуня. І часто, до речі, кажуть, що вона схожа на кицю з реклами Віскас.
Ти знімалася в рекламі Віскас? Розкажи, красуня. А знаєте, ще такий дуже цікавий факт про Сільву. Сільва, іди на ручки, іди. Так, вона дуже контактна, тактильна. Трошки важко вам знімати, але розкажу ще цікавий факт про неї, що вона народилася і виросла в притулку. Шість років чекала взагалі на родину. Зараз їй п'ятнадцять років і вже десять років вона з нами. Неймовірна кішка, чесно, така унікальна. До речі, вона дуже маленького розміру. Ой, не знаю, чи там видно. Дуже маленького розміру, тому ви часто питаєте, чи не <laughs> кошеня, це не молоденька кішечка. Ні, не молоденька, зараз це найстарша киця, але вона себе веде дуже активно. Я б ніколи не сказала, що вона така вже поважна леді. До речі, до речі, що ще хочу додати, що не бійтеся брати дорослих котиків з притулку. Наша місія, одна з місій, це було показати, що насправді дорослі котики нічим не гірші від молоденьких кошеняток маленьких. Насправді вони навіть краще. <laughs> Бо ви вже можете побачити, який характер у котика, киці, які навики, вподобання. Да, моя красуня, ти така гарна дівчинка. І ще однією з умов всиновлення котиків з притулку це була незміна їхніх імен. Тому ім'я Сільва вона здобула ще в притулку, так само, як і Мітрофанчик, і Люся, далі я її покажу. А ще у нас була кішечка Тая, вона найстарша, але тоді, коли ми її брали, вона була найстаршою. Але, на жаль, в минулому році, в кінці року, вона пішла від нас, бо вона вже була дуже, дуже-дуже старесенька. Да, Сі? <laughs> Красуня. Ну, ходімо далі, ходімо. Наша муркотушечка Люся, теж одна з перших шести котиків, які ми брали з міні-притулку. Їй приблизно дванадцять років, звичайно, точних дат народження ми знаємо тільки у Сільви і у Лео, Стівіка та Єви. Всіх інших котиків це приблизні дати. А Люся у нас муркотушка велика, і в неї, до речі, Останніх декілька років почала прогресувати ниркова недостатність. Хто знає, ця хвороба у котиків не лікується, але Люсічка величка, велика молодчинка, тримається. Ми віримо, що вона з нами проживе ще багато років. І ми робимо все можливе, неможливе. У нас, до речі, є, консультує лікар з Києва, нефролог. Да, ти не хочеш, щоб я тебе знімала? Каже, не розказуй про мене, бачиш, я відпочиваю. Да? Консультує лікар з Києва, нефролог, поки нам вдається, вдається, вдається тримати якось під контролем. І я дуже сподіваюся, що Люся проживе з нами ще, ще не, не один рік. Відпочивай, маленька, відпочивай. І ще декілька цікавих фактів про Люсю. Люсю, до речі, врятувала дівчинка, вона вже зараз виросла. Одного разу вона навіть приходила до нас і казала, що Люся її киця. Вона врятувала її, я вже не пам'ятаю, яка там була історія, що вона потрапила до них в будинок, була Люся вагітна, і ну, батьки не дозволяли її залишити. Жила вона, здається, в них там десь на горищі, і завдяки Ірі та Андрію, які власники притулку Сабалдашину, вони її забрали до себе, і зараз Люсічка з нами. До речі, Люся наш замісник Мітрофана і, <laughs> і наша принцеса, звичайно. А вона знає своє ім'я, любить дуже мурчати, і ще завдяки Люсі я дізналася про те, що кішки можуть мітити як коти. До цього я такого не знала, тому ви тепер цей факт теж знаєте. Вона відповідальна в нас тут за весь порядок.
А цю руду красуню звати Саміра. Вона, до речі, одна з тих киць, яка сама прийшла до нас в Кет Кафе. Це було десять років тому, ми тільки відкрилися, і вона почала приходити до нас під двері. Ми їй шукали родину, але, на жаль, так ніхто й не відгукнувся, тому що дорослих котиків прилаштувати не так просто. Йдеш сюди самі? І її підгодовували наші сусіди, ми підгодовували. І одного дня, коли ми відчинялися, Вона сиділа під вікнами, я підняла захисні ролети, і вона так глянула в очі, в неї такий погляд, подивіться. Ну, я просто не витримала, забрала її на карантин. Але вона виявилася кицею з сюрпризом. І буквально за тиждень Саміра народила трьох кошеняток на карантині. Далі я вам їх покажу. Це Лео, Стівен та Єва. І Саміра у нас одна з тих киць, яка дуже-дуже інтелектуальна, тактильна, любить поцілунки. Да? І ще ми її називаємо поліцейським в нашому кет-кафе. З нами вона вже десять років, і ні одна бійка, ні одні з'ясування стосунків не обходяться без Саміри. Да, красуня? І скажіть, що цій киці тринадцять років. Маленька. А, до речі, це прийшла Єва, її доня. Єва народилася першою, тому в неї таке ім'я. Євусік, ти теж прийшла погратися? Ну, давай. В неї є братик, вони двійнята, Стівен. Можливо, і Стівен до нас зараз прийде. А це братик Єви Стівен. Він, до речі, і Лео. <laughs> Лео – копія Саміри. А так, Стівен у нас особливий хлопчик, тому що він не має частинки задньої лапки. Як це показати? Стівен, давай, пройдись. А у Стівена це така вроджена патологія, на жаль. Він відразу народився без частинки лапуськи. Тому ось так от. Але йому ця особливість взагалі не заважає, тому не бійтеся Опа. брати особливих котиків у родину. Вони такі ж класні. Так, а ну, більше було видно.
Афоня прийшов. Ох, такі бешкетники. Афоня. Афоня вирішив, що він буде гратися. <laughs> І Льовушка наш. Він, до речі, вдягнений не просто так. В нього, як і у Саміри, еозинофільна гранульома, яка генетична. Це досить, до речі, поширене таке захворювання у котиків. Воно проявляється шкірними реакціями. А в нього є певні реакції на різний корм, тому він їсть тільки особливий. І така кофтинка йому дозволяє більш е, комфортно себе почувати та менше чухатись. Тому для вас теж свого роду лайфхак. До речі, малим, яких народила Саміра, вже в цьому році буде десять років осінню. Уявляєте, як час швидко летить. Юська, Лео. Вони, до речі, Лео дуже любить Афоню. Тому завжди приходить, коли той грається. Така банда. Ну, да, Афоська. Далі хочу вас познайомити з кицею Місі. Да, моя красунечка, боже, в неї такий неймовірний колір забарвлення носика, ви тільки подивіться. В неї ще були братик Жора та містер, але, на жаль, хлопчики померли через онкологію. Містер помер два роки тому, а Жоріка не стало майже рік тому. Онкологія дуже підступна. Малих ми врятували ще маленькими десять років тому, просто з вулиці. Маму їхню стерилізували, їх забрали, але бачите, як життя На жаль, вони не виграли в генетичній лотереї, і у містера була лімфома кишківника, яка дуже швидко прогресувала. Ми його лікували онколога в Києві, але, на жаль, не вдалося врятувати. Але він завжди з нами. Він живе в цьому вазоні. Після того, як містер помер, ми його кремували. Це перший котик, якого ми кремували, і це було правильне рішення, тому що у містера вже була хіміотерапія, йому класичне поховання просто не підходило. Ось такий він був красунчиком у нас. Ой. Ну і тут далі у нас таке оливкове дерево росте, і тут живе наш Жорік. Він помер в минулому році. На жаль, у нього була саркома в легенях. З таким, з такою хворобою котики не живуть. Дуже шкода, що в них так склалося життя, але ми робили все можливе, щоб у них все було добре. І ті роки, які вони прожили з нами, вони в них були щасливі. Сумуємо за ними дуже-дуже. Хто це такий мілаш? Подивіться. <laughs> Стівен. Стівен. Красунчик. Заліз у візочок. Згодні з тим, що котики – це три річки. Хм, маленький. Ну, все-все, не турбую. А це прийшла кицюня. Зараз я гляну, хто це? Лілочка. Так, не видно тебе. Ліла. Це дівчинка, яка проживає в нас тимчасово до тих пір, поки не знайде родину. Такі котики у нас, до речі, без нашийничків, і їх можна всиновити. Прийти, познайомитись. Оно, Єва <laughs> бешкетує. Познайомитися і всиновити, якщо вона вам сподобалася. У неї ще є сестричка Ліла. Зараз піду її пошукаю. Де наша Ліла? Ліла. А Ліла ось в хамачку. Красунечка до року. Привіт! Привіт! Ти розмовляєш? Да? Ой, гарно, да? Треба, треба привести себе до ладу. Я розказую про те, що ти шукаєш дім. Який тобі дім потрібен? Розкажи.
Де можна відпочивати? Да? Де багато смаколиків? Міла. Міла, красуня, вона ще та говорушка, да? Ти розмовляєш зі мною? Ні, не розмовляєш. <laughs> Ти така гарна. Ти така гарна. Що, в мене руки пахнуть котиками? Да? Ну, відпочивай. А я розкажу, що ти шукаєш дім. Можна разом з сестричкою, можна і самому, да? Кажи. Їм немає ще року. Вони повністю стерилізовані, теж врятовані з вулиці. А врятовані вони волонтерами доброкотиків і шукають родину. Я не пам'ятаю, сказала, чи вони, що вони стерилізовані, вакциновані, оброблені. Що тобі не подобається? Не подобається? Ти мурчиш? Приходьте знайомитися. Можливо, вона стане вашою улюбленицею. А це, до речі, кличе Лео. Лео! Привіт! М? Привіт! Ти чого? Ти чого? Ти звав мене? Звав? Водичку тобі відкрити? Давай відкрию тобі водичку. Будеш пити? Ваші теж люблять пити з крану. Бо у нас це прям якась епопея. У нас є вода в мисочках. десять мисочок стоїть, два фонтана стоїть, а вода з крана все рівно дуже смачна. Правда, Лео? Ну, що ти не зробиш заради дитини? <laughs> До речі, бачите, оце, ой, пробач, я тебе торкнулася. Це такі сліди, шрами залишились від попередніх е, ранок, які були від е, еозинофільної гранульоми. Е, страшна хвороба, яка не не лікується шкірна, але її можна адаптувати, да? Все, пішов, пішов. Е, так, хочу вам ще показати кицюню Еля у нас ще залишилася і Соня. Еля. Я шукаю Елі. <laughs> Мене видно? Да? Еля. Киця Еля. <gasps> <laughs> Вона у мене вдома точно. Я забула, вона заболіла.
Соня в котячій.
Точно, вона хворіє. Да, в нас ще залишилась киця Соня. Так, а це, до речі, наша наймолодша киця Кет Кафе Соня. Вона особлива, повністю сліпа, в неї немає очей. Скоріш за все, що це в неї вроджено. Тому що її знайшли лікарі ветеринарної клініки «Ветексперт», коли їй було там всього десять чи чотирнадцять днів. Сонь, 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 Сонь. І вона вже була без очей, з лишаями, довго лікувалася. Півроку вона проживала в стаціонарі клініки, дуже гарно ладнала з іншими котиками, освоїлася в тому просторі. Їй шукали родину, але, на жаль, люди бояться, дуже бояться особливих котиків. Вона знаходила декілька кандидатів, але так її ніхто і не забрав. Сонь, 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 іди сюди. І ми її взяли тоді з випробувальним терміном, з її подругою Мілою. Міла, до речі, це була чорно-біла кішечка, яка перша приїхала в Кет Кафе для того, щоб а, її всиновили. Сонь, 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 Сонь. Соня, Сонь, іди сюди. Опа! До речі, Соня теж грається іграшками. Єдине, що вона... Е... Сонь, Сонь, іди сюди. Сонь, Сонь, Сонь. Орієнтується вона на запах, пам'ять і ще на нюх. На звуки орієнтується. Сонь, Сонь. Тому якщо перемістити якісь речі, вона може зіштовхнутися з ними, якщо буде дуже швидко бігти. Сонечка. Да? Боже, ти така м'якенька киця. Гарна, гарна. Ну і коли Сонечка приїхала до нас, вона дуже легко адаптувалася. Дай мені іграшку, подай. Ага, дякую. Чикс. Покажу вам, як граються сліпенькі котики. Сонь, ти не налаштована? Зачекай. Опа. Опа, опа, опа.
Ну, прикольно ж, правда? Дуже мила дівчинка. Тому, якщо ви колись будете думати, чи варто брати особливого котика, не вагайтесь, беріть. А ось тут у нас на поличці живе наша таєчка. Це була наша найстарша кицюнечка. Теж ми її кремували, і тепер вона з нами. У нас ще є двоє котиків, це Еля та Кроша. Еля – це кішечку, яку я знайшла прямо під своїми дверьми вхідними в квартиру. Вона була з братиком Татосіком. На жаль, її братик також помер. Це було майже п'ять років тому. І Еля зараз трішки хворіє, тому вона на лікарняному. Сьогодні я вам її не покажу, або, можливо, покажу вже з дому. Те ж саме з Крошиком. На жаль, у нього проблеми з животиком, тому він потребує окремого харчування, і тому він зараз не в кет-кафе.
Ми з котиками дякуємо вам за перегляд. Не забувайте про лайки, підписку і обов'язково в коментарях пишіть, хто з котиків вам запам'ятався найбільше. Ну і до зустрічі у котиків!